Рідні та близькі, друзі та колеги по роботі. Всі вони зранку зібрались на центральному кладовищі, аби віддати шану та схилити голову біля місця останнього спочинку Костянтина Павлова, очільника міста, чиє життя 3 роки тому, вранці 15 серпня 2021 року, обірвав постріл з карабіну. Час минає, а біль в серцях тих, хто його знав, ні.
Костянтин Юрійович був дуже порядною людиною. Він завжди жив і для себе, а для людей. І пройшло вже 3 роки, а та біль назавжди живе в наших серцях. Тому Царствие Небесне, і хай земля йому буде пухом.
І хоча з моменту трагічної загибелі Костянтина Юрійовича Павлова минуло вже рівно 3 роки, ті, кому волею долі довелось протягом тривалого часу пропрацювати з ним та під його керівництвом на різних життєвих етапах, і досі не можуть оговтатись від такої непоправної втрати.
Ми доволі тривалий час працювали разом, ще коли Костянтин Юрійович був депутатом обласної ради, потім народним депутатом України, заступником міського голови. Я хочу сказати, що він був дійсно взірцем відповідальності, взірцем такого ставлення, належного ставлення до людей, любові до людей. І зараз його дуже не вистачає в цьому житті всім нам. Тому я хочу висказати такі щирі слова і співчуття близьким, які втратили і батька, і чоловіка, і всім нам, хто його знав, хто з ним працював.
Костянтин Павлов був ідейним натхненником та генератором ідей, які мали беззаперечний суспільно корисний характер. Це і створення унікального для свого часу університету третього віку, проєкту для старших криворіжців, які у поважному віці мають змогу здобувати нові актуальні знання та нові знайомства. Це і безкоштовний проїзд в комунальному транспорті міста, завдяки якому щоденно десятки тисяч криворіжців та нових містян з числа ВПО мають можливість суттєво економити кошти для сімейних бюджетів.
3 роки з дня трагічної загибелі нашого мера, але до цих пір не віриться, ці події ніби відбувалися вчора. І, звісно, в моїй пам'яті він залишився і назавжди залишиться такою, знаєте, гідною, чесною, доброю, порядною людиною з великої літери. Тому що він справді був таким. Він був простим до людей, він був щирим, в нього була відкрита душа. Хто б до нього не звернувся про допомогу, він завжди відгукувався і втілював ті проекти в місті, які бачив сам, які бачив, що вони принесуть користь.
Після панахиди всі присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Костянтину Павлову та схилили голови в знак шани та на згадку всіх світлих моментів за життя очільника міста, якими він назавжди їм запам'ятався. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.